Доброго дня, шановні друзі! Це ютуб канал СУГУЛАК, Роман Кухарук, голова правління Українського клубу. За моєю спиною картина Уляни КУХАРУК, яка вартує п'ять тисяч євро, плюс два керамічні горнятка з роботами Георгія НАРБУТА. Вони по п'ятсот євро. Всі ці гроші, якщо ми їх отримаємо від вас, підуть на видання українських поетів і поеток, які ходять на першу каву або не ходять на першу каву, які ходять на вишневі зустрічі або не ходять на вишневі зустрічі, але дуже хочуть е, прийти до читача своїми книжками. А книжки вартісні, тексти чудові, е, повірте мені на слово. І якщо хтось з них колись стане Нобелівським лауреатом від України, ви станете меценатом, ви станете відомі, ви війдете в історію Нобелівської премії світу. З літератури. Традиційно ми починаємо з Нобелівської премії, якої ми не маємо сто двадцять п'ять років, українська нація. Потім огляд того, що ми надбали за час від попередньої програми. Потім вірш і до Київської організації Національної спілки письменників. Отже, тисяча дев'ятсот восьмий рік. Нобелівську премію отримав Рудольф Христофор Ейкен, Німеччина. Чи знаєте ви такого письменника? Не знаєте. І я не знаю. Але є нагода поцікавитися. Народилися француз Поль Берна, українець Матвій Тевельов. Перше чую про такого українця, на превеликий жаль, треба буде поцікавитися. Іван Єфремов, московицький, москвопишучий романіст, фантаст. Ян Флемінг. Ян Флемінг. Ян Флемінг. Ну і все, більше нічого не скажу. Юліус Бутенас, литовський письменник. Поцікавлюся, не знаю, не чув ніколи про нього. Померли Олександр Жемчужников, московський письменник, Володимир Антонович, великий український історик, автор дуже багатьох праць, знакових, важливих для українців. Ну і громадський діяч, і політик. Він викладав у підпільному університеті, він був співорганізатором і співзасновником Старої громади, він був співорганізатором українського клубу. На хвилиночку. Володимир Антонович, зараз є велика вулиця, колишня Горького, Горького. Зараз вона Володимира Антоновича, і це справедливо. Історична справедливість. Ми якусь програму присвятимо йому, але там багато треба буде, може навіть кілька програм, тому що там довго треба буде говорити, аналізувати його праці.
Чого вартує тільки праця «Три, три характери» про українців, московитів і поляків. Дуже цікава річ. Потім в нього є політична спадщина Богдана Хмельницького, в нього є дослідження про Івана Гонту, де він заперечує автору Гайдамаків Тарасові Шевченкові, що ніколи Гонта, реальний Гонта ніколи не різав своїх дітей. Ну і багато іншого. Йозеф Главка помер у, у тисяча дев'ятсот восьмому році. Це великий архітектор, який прославився зведенням двох, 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 двох архітектурних комплексів у Чернівцях. Колишня митрополія буковинських митрополитів, зараз там міститься основний корпус Чернівецького університету імені Юрія Федьковича і е, Вірменську церкву побудував на вулиці Українській, вона знаходиться. І ця є вірменська церква, там є чудовий орган, там відбуваються концерти. Вона не працює як культова споруда, тому що там повісився один священник, і з того часу там не, не відбуваються відправи. Анатолій Вахнянин, український композитор, письменник, громадський діяч. Дочка Грінченка Анастасія померла в дев'ятсот восьмому році. Микола Дашкевич, великий український літературознавець, йому ми присвятимо теж окрему програму. До речі, вийшла книжка його життєпису, дуже велика. Я її ще, в мене є вона, але я ще її не подужав, на превеликий жаль. Олександр Караваєв, професор Київського університету. У нас є у Києві, він нам подарував Караваєві дачі. Це і зупинка, і швидкісної електрички. І, е, і таке місце є в Києві. Олександр Русов з двома С, діяч просвіти, освітній діяч, Олександр і Софія Русови, їх разом, разом величають, називають їхнім іменем бібліотеки, ну, принаймні бібліотеки. І Галина Дацюк написала книжку про, про них. А Олександр Русов помер у тисяча дев'ятсот восьмому році. Пабло Сарасате, великий іспанський композитор. Його дуже добре люблять в Україні і грають, грають дуже багато. Твори, які вийшли. Перший том творів Пантелеймона Куліша в тисяча дев'ятсот восьмому році. У неділю рано, рано зілля копала Ольга Кобилянська. Дуже гарна повість. На основі української народної пісні, що дуже цікаво.
І мені дуже подобається ця назва «У неділю рано зілля копала». Вона така поетична, пахуча, ну і сама повість гарна. Іван Франко видає дві, дві книжки «Зів'яле листя», відома його збірка поезій. Дуже гарні там поезії, які стали вже в незалежній Україні, багато з них піснями. І повість «Борислав сміється». Повість «Борислав сміється». «Тіні забутих предків» Коцюбинського. Я не люблю цю повість. Мені здається, що це туристична замальовки східняка в Західній Україні, на заході України. Але колектив фільмарів Параджанов, Юрій Іллєнко, Іван Миколайчук, художник Якутович, Романа Ковальчинська, етнограф, фольклористка, вчилася ще в десятому класі, а вже консультувала цей фільм. Ну і божественна космічна музика Мирослава Скорика. Це все зійшлося в одній, в одній точці в цьому, в цьому фільмі. І, і, звичайно, сценарій Івана Чендея. Іван Чендей зробив з Коцюбинського справжню західноукраїнську візію. І це дуже добре. Тепер до того, що ми надбали. Слово просвіти. Не втомлююся повторювати, єдина друкована газета. Ну, ще є там «Макулатурна Україна», яка час до часу виходить, і газета Сидоржевського, Українська літературна газета, але я їх не бачу, не знаю, що вони там, а цю бачу, і вона працює на українство кожного тижня. Збірка поезій Павла Мовчана «Серцевина». Гарно оформлена, гарно видана. Ось так виглядає Мовчан. Ну, так він і виглядає. Виглядає непогано на свої вісімдесят сім років. Коби ми так виглядали за Дарюком, якщо дожиємо. Мішель Обама, її книжка. Ось вона. Дуже гарна. Ну, це, як кажуть американці, майбутній президент, майбутня президентка, перша, перша чорношкіра президентка Сполучених Штатів. В неї дуже високий рейтинг у демократичній партії. І, очевидно, після краху Трампа і республіканців, бо ми знаємо, що зараз Ілон Маск, улюблена іграшка м'яка Трампа, створив свою партію. І перед проміжними виборами до Конгресу це буде страшний удар по республіканцях, тому що він забере певну кількість голосів, а бабла в нього достатньо. І республіканці можуть втратити нижню палату чи верхню палату, чи нижню палату, ну якусь палату Конгресу. І це буде для них дуже болісно, тому що Трамп не зможе реалізувати свої дурні забаганки. Підзаконні нормативно-правові акти для водія. Це Одарюку треба, на тобі, зразу даю. Показав і віддав. Закон України про військовий обов'язки, військову службу. Це всім ухилянтам і неухилянтам. Ті, що служать в З С У, потрібна книжка. Підзаконні нормативно-правові акти в період дії воєнного стану. Це потрібно кожному громадянину України. Бо ми знаходимося у воєнному стані, і це треба знати, що ми можемо, а що не можемо. Таїсія Шаповаленко, спадок Григорія Гладенюка. Якщо ви будете йти по вулиці Хмельницького, вийдете з метро Театральна е, праворуч, е, якщо е, стояти лицем до оперного театру, іменно Тараса Шевченка, праворуч, там є е, Укрінформ, де відбуваються кожного дня якісь заходи і прес-конференції. І е, Укрінформ працює двадцять чотири на сім на українську, на український інформаційний фронт. Його очолює генерал С Б У Сергій Череватий, досить вправно. Ось так Гладенюк цей виглядає. У тому приміщенні, де зараз Укрінформ, там був його готель. І там є меморіальна дошка йому. Оцю книжку написала Таїсія Шаповаленко, українська поетка. Анатолій Горовий, «Зоряна або Втрачене ім'я». Ось так вона виглядає, ця книжка. Теж його малюнки і зовні, і всередині. В кожній бібліотеці ця книжка є, бо вона видана за кошти платників податків міста Києва. Цікавтеся. Юрій Івакін, поезія Шевченка періоду заслання. Це видатний український шевченкознавець. Все життя працював в Інституті літератури імені Тараса Шевченка, але уславився як пародист український, прекрасний український пародист, який пародіював стиль. В нього є чудові пародії на Олеся Гончара, на Павла Загребельного, на всіх українських радянських письменників. Юрій Івакін. Дуже, дуже люблю його. Ну і як літературознавець він чудовий. Ну і незглибима криниця. Ми будемо змушені окрему передачу присвятити цій незглибимій криниці, бо це антологія літературної студії в Броварях, яка вже існує сімдесят років. На сімдесятиріччя їздила наша делегація, бо це якраз було в неділю, коли ми проводимо вишневі зустрічі. І ми сформували делегацію від українського клубу Елітфоруму, і її очолила цю делегацію Люба революціонерка Люба Васильєва своїм хором. І це було, це було цікаво. Так. Тепер вірш. Традиційно. Вірш Світлани Кузьменко. Світлана Кузьменко народилася двадцять восьмого року на Чернігівщині, сорок восьмого року живе у Канаді. Вірш називається «Емігрант». По грані двох доріг іде людина, між двох світів збентежено іде. В однім луною поклик батьківщини, у другім чує клич своїх дітей. Який із них тепер єдиний, коли і в ній вже поруч два світи? По грані двох доріг несе людина дві сили, дві надії, два хрести. Світлана Кузьменко, Канада. Ну і повертаємося до Київської організації ен ес пе у. Минулу програму ми закінчили на Миколі Луківу, а починаємо з Сергія Лучканина. Він викладач Київського університету, знає, викладає там латинську, дуже добре знає румунську і, очевидно, є румунським агентом в Україні, судячи з його поведінки і з усього іншого. Це було видно, коли... Мені було приємно, звичайно, ми розмістили на нашому сайті в розділі, на Літфорумі в розділі «Драматургія» або п'єси його переклад з румунської Себастіяна «Остання зірка». І Чернівецький театр імені Кобилянської взяв цю п'єсу і поставив на своєму кону. І запросили Лучканина туди, він приїхав, був присутній на цьому, але він дуже вимагав, щоб дали слово розвіднику румунському, другому секретарю консульства румунського у Чернівцях, що було дуже дико і незвично. Ну і консульство румунське йому фінансувало поїздку туди і УСПАК. Він багато мокне в Румунії і відстоює румунські інтереси в Україні. Особливо це виявилося, коли ми записували з Горовим у Цензури Іванівни передачу про Володимира Кобилянського. І він у чаті, а оскільки це прямий ефір, я не міг не відповісти. І він в чаті прокоментував, що Як ви вважаєте, чи Кобилянська і Микола Устиянович були зачинателями української літератури в Румунії? Я, звичайно, відповів правду, що Украї... Буковина на той час була під окупацією румунському, під румунською окупацією, і вони ніяк не могли бути зачинателями української літератури Румунії. Вони були зачинателями української літератури, навіть не зачинателями, бо як перед ними було багато українських письменників, починаючи з митрополита Іларіона, справжнього митрополита Іларіона, а не Огієнка, бо Огієнко вже митрополит Іларіон другий. А той перший, він був справжнім митрополитом і написав велику працю, велику книжку поетичну, художню, «Слово про закон і благодать». І це було ще в княжі часи. А потім він уточнює про... А от професор Антофійчук вважає отак і отак. Я на що я йому відповів, що професор Антофійчук, так само як ви, агент румунський, мокне в Сучаві, не вилазить звідти ні з Сучава, ні з Букурешта. І нещодавно Національна спілка письменників ощасливила українців. В Чернівцях обрали цього Антофійчука, румунського агента, головою Чернівецької обласної організації Національної спілки письменників. Це нечувана перемога румунської розвідки. Молодці, працюйте так, якщо українці не розуміють, що вони роблять. Далі. Олеся Лященко. Ми про неї говорили, коли говорили про Вінницьку організацію. Чомусь вона в цій книжці, її біографія і в одній організації, і в іншій. Я би радив голові Вінницької організації, КГБшнику, як там його прізвище, я вже забув, і фольварочній сісти за стіл і вирішити, де ця Лященко, чи вона в київській організації, чи вона в Вінницькій. Бо не може бути одна людина, один письменник у двох організаціях одночасно. Ілія Мазоре. Ілія Мазоре, перекладач з румунської, дуже, дуже добрий дядько, завжди з ним вітаюся по-румунськи. Тетяна Майданович, колишня дружина Віктора Терена, пише поезію, видається. Софія Майданська, прекрасна українська письменниця, драматург, режисерка масових заходів, важливих у свій час, і чудова поетка. Вона написала дуже багато сонетів, дуже багато еротичної поезії. Еротична поезія в неї неймовірна. Коли вона прийшла на вишневі зустрічі, то наші вишневики просто ахнули, бо вони не чули такої еротичної, естетично наснаженої, відвертої, образної, метафоричної, еротичної поезії. Ну і, звичайно, в неї є кілька романів «Діти Ніоби» і особливо «Землетрус», Як на мене, один з кращих романів двадцятого сторіччя в українській літературі. Ольга Макаренко, поетка, видала тільки дві книжки, дві книжки поезії. Вона для мене дуже важлива, бо вона відкрила для мене браму в українську літературу, працюючи за відділом у журналі «Піонерія». І вона друкувала там мої твори, підтримувала мене, я їй дуже вдячний і, і завжди радий її бачити і, і шанувати публічно. Ольга Макаренко. В'ячеслав Малець, діточий письменник, працював, працював на українському радіо, читав як диктор літературні твори. Я був з подивом, з подивом познайомився з ним на українському радіо, бо я виріс на його книжках. Його повість «Сновські мости», це вона пахла мені в дитинстві, ця книжка. І я тут побачив живого автора, і повернулися ці запахи, ці звуки і ця прекрасна література. Про Анну Малігон або добре, або нічого. Не люблю її і не шаную. Іван Малкович, таке собі, таке собі, видавець. Але, як каже Євген Баран, кого він відкрив в українській літературі? Та нікого, тому що він користується здобутим іншими. Інші відкрили, а він підбирає і, і тоді вже напевне знає, що це принесе йому прибутки. Отримав Шевченківську премію. Звичайно, львів'яни були невдоволені цим, тому що мав отримати премію Андрій Содомора. Хоча мені що Содомора, що Малкович на одне лице. Олеся Мамчич. Олеся Мамчич перекладає з білоруської, щось пише. Колись паношилися з нею в спілці письменників. Нічого, на превеликий жаль, не читав, не чув і не знаю, чи зможу. Василь Марсюк, співавтор Володимира Івасюка. Вони зробили одну пісню. Поет, сам з Донеччини, помер нещодавно. Сергій Мартинюк з Ірпеня зараз популяризує свою свіжу книжку. Нічого не можу сказати про нього. Тарас Марусик, це мій колега, ми з ним працювали на Радіо Свобода чотири роки супервайзерами. Потім він працював в адміністрації президента Ющенка, захищав українську мову. Зараз зібрав всі статті свої у боротьбі за українську мову, видав книжкою і знає французьку мову, переклав одного французького автора. І був, до речі, помічником народної депутатки Ірини Фаріон, але потім щось вони посварилися, і Ірина Фаріон називала його Марусь Тарасик, що було геть некрасиво і негарно з її боку. Ну, але вона вже направді нічого про, про неї що скажеш. Я з подивом дізнався, що Марусик вступив в спілку письменників. Не розумію, навіщо йому це. Не розумію, навіщо йому це. Але його справа. Анатолій Матвійчук. Ми коли, коли я виступав на вечорі до сторіччя Віля Гримича, я казав про те, що ми працювали з ним разом. Я, я працював в приймальній комісії Київської організації спілки письменників під його керівництвом, і ми не пускали туди деяких авторів, і Анатолій Матвійчук в тому числі. Потім Віль Гримич пішов з комісії, я пішов геть з спілки письменників. У дві тисячі десятому році написав заяву і сказав, що я більше вам членські внески платити не буду. До побачення, бувайте здорові. І Матвійчук, бачу, член спілки письменників. Марія Матіос. Марія Матіос приїхала до Києва з Чернівців у дев'яносто дев'ятому році. Генерал Марчук збирав свої кадри з цілої України, з Чернівців. Він кооптував до Києва Фольварочного і Марію Матіос. Олена Матушек. Олена Матушек така собі поетка. Деколи друкує щось, ну, оприлюднює в соцмережах. Микола Махінчук все життя працював у, в урядовому кур'єрі. Не читав його нічого, не знаю, що він, який він письменник. Іван Магела – прекрасний перекладач з чеської, німецької, з угорської. Дуже цікавий дядько, самобутній. Якщо побачите будь-яку книжку німецьких, швейцарських, австрійських, угорських або чеських письменників і побачите, що це переклав Іван Магела, сміливо купуйте, читайте, там дуже добрий стиль і прекрасний, прекрасний дядько. В'ячеслав Медвідь, класик української літератури, лауреат Шевченківської премії, Житомирська школа, але е, вчитати його дуже важко, у нього дуже важко читається ця проза. Що медвідь, що закусило, що листя землі дрозда, е, написано чернігівською говіркою, що Євген Пашковський. Хоча я до Пашковського вже доріс, Вовчу зорю я його прочитав і, і навіть без розділових знаків, і зрозумів стихію, там Житомирська стихія, Житомирське Полісся. Майже як Стецюк, тільки Стецюк такий простіший, прозоріший, а Женя Пашковський, він глибинніший і і, і, і складніший. Марина Меднікова. Вона на, на писала якісь сценарії, вона навіть член спілки кінематографістів і почала писати детективи. Я якийсь детектив навіть читав, але не пам'ятаю. Зірка Мензатюк, моя землячка, буковинка. Чоловік її помер, він був співаком оперним. Її дочка журналістка, а зять Володимир Ар'єв, який зараз депутат у фракції Порошенка. Олекса Микитенко давав мені рекомендацію, він і Голота, хто третій, я не пам'ятаю, давав мені рекомендацію до спілки письменників, потім ми з ним разом витягали з, з концтабору Івана Царинного. Я працював тоді на Радіо Свобода, він прийшов і каже, треба, давай гроші на цукор, на каву, на чай. Я кажу, з чого? Що, що сталося? Каже, та Царинний в концтаборі. І ми, ми це зробили. Микитенко видав ще за радянських часів. У вісімдесят першому в нього вийшла чудова книжка оповідань «Залізний дощ». І в вісімдесят дев'ятому році у Дніпрі вийшла повість «Таїна». З того часу він не видавався, на превеликий жаль, хоча написав дуже багато повістей, романів, і є в нього повість про Чернівці, про церкву, в якій мене хрестили. Миколаївська церква на вулиці Руській, місто п'яної церкви, так називається. Бо там куполи трошки скособочені, ну, така, такий задум архітектора. І він ще живий, здравствує, але нічого не видає, і це прикро. Це прикро. Алла Миколаєнко. Поетка. Поетка, є, є її книжки в бібліотеках. Читайте. Олег Миколайчук, драматург. Він подвизається в Неди Нежданої в центрі Курбаса. Ну і все. На цьому ми завершуємо на сьогодні наших письменників з Київської організації Ен Ес Пе У. Нагадаю, за моєю спиною картина Уляни Кухарук, вона коштує п'ять тисяч євро, два горнятка керамічні з роботами Георгія НАРБУТА, великого українського графіка початку двадцятого сторіччя.
Він похований на Байковому цвинтарі, на центральній алеї, коли йдете до церкви праворуч. Там його можна проминути, так що не проминайте, покладіть квітки, запаліть свічку. Це великий український графік Георгій Нарбут. Закінчу я сьогоднішню програму. Звичайно, я звертаюся до вас, надсилайте нам свої книжки, твори, тексти. Все піде в роботу. Дискутуйте, лайкайте, підписуйтеся. Нам важливо, щоб була, був літературний процес, щоб була дискусія, щоб була розмова. Якщо ви з нами не згодні, маєте на це право, будь ласка. Ми тільки за діалог. Андрій Легіт народився шістнадцятого року на Черкащині. сорок четвертого року був змушений покинути батьківщину, з п'ятдесят третього року живе у Лондоні. Отже, Андрій Легіт. Буває образ, наче після... Даруйте. Буває образ, наче пісня вічна. Бувають звуки, хмари грозові. Вони прийдуть, майбутніх ер да Вінчі. Вони прийдуть, Бетговени нові. Буває слово, як бальзам до рани. Буває вірш, немов сигнал в бою. Вони прийдуть, грядущих ер бояни. Людські серця й сумління розкують. Андрій Легіт, Лондон. На цьому завершуємо нашу програму. Це була, це був ютуб-канал СУГУЛАК, Роман Кухарук, голова правління Українського клубу. Бережіть себе, творіть українську справу. Бувайте здорові!